І це Липнева. Давайте її привітаємо. Привітаємо гучно, Липнева, йти до нас.
<clears throat> В. Витинанка. Вертаюся і бачу, що здалеку дім мені витинаєш, як в школі сніжинку з паперу. Гнеш аркуш стіну навпіл, ріжеш півколо вікна на згибі, а клаптики скалки кидаєш долу. Хтось прибере. Різьбиш по ночах, так, аби побільше віконець лишались нічийними, так, мов діряві поробки, єдине, чого тебе вчили. Кепський із тебе майстер, пальці грубіші дитячих, ще пак, ти ж у нас довгожителька. Тнуть неохайно, недбало, скрізь тепер самі ламані. Мабуть, надихалися Гернікою? Витинаєш, насвистуючи на таких децибелах, що валуни з усіх піків землі зриваються й котяться нам у груди, що всі сироти міста збігаються й тлумляться вервичками від лопаток до попереку, просять нагодувати і випустити, і вигнати їх ніяк, і дати нічого, лиш далі здригатись, ховатися. Витинаєш і злишся, не втрапляєш, бо ножицями в намічений прямокутник, грюкаєш столом, з іншого кінця, кінця міста чути. Вирізблюєш мені дім, а він усе меншає. І ось уже оку геть ні в що вчепитися, а серцю й поготів. Витнула мені дім. Куди б його тепер почепити? Куди б його тепер почепитися? Дякую. І ще один, ще один. Не встигну, не встигну, не встигну. Доме, тримайся до синяви пальців, болю в долонях, набряку рук. Доме, тримай з Бабаїв до Вовчанську, не розмикай свій обкоханий круг. Краю покраяний, тягнуться зграї, зграї людські хаотичним клином. Ти тепер їхній Содом, ти ж таки землі обіцяні. Краю не спинься, тримайся до судом, але вистій, з мапи не зникни, так і не звикла бачити діри в твоєму чолі. Доме живи, хай тихо, але віддихуй, хай стисло, але відписуй. Герої чатують твої липці, Чугуїв, Харків. Не вмри, дим затуля прапори. Серце окраєць покришений. Виживи. Дякую.